Сьогодні по обіді в Луцьку на проспекті Грушевського не розминулися «Мерседес» та новенька «Тойота». В результаті зіткнення в обох машин пошкоджені бампери. Постраждалих немає. Водій «Мерседеса» не місцевий, мешканець Запоріжжя. Він зізнається, винуватий він, бо не встиг здійснити маневр. Відтак водій «Тойоти» після увімкнення зеленого світла світлофора почав рух і в'їхав у «Мерседес». Подія сталася на дорозі якраз навпроти головного корпусу Волинської обласної клінічної лікарні.
Їхав в больницю, мене пропустило, думаю, зараз розвернусь, припаркуюсь. Смотрю, машини стоять, ну я і поїхав.
Угу.
Ну, все, і так вийшло, що не, за- не побачив.
Ви кажете, гість? А звідки?
Так, гість, Запоріжжя.
Угу. То ви е, десь сюди хтось на лікування?
Ну, їхав, да, <laughs> палець полічити, прибив палець, отак вийшло.
А. Угу, угу, угу.
Да, така сумна історія.
Ну, бачите, машинку шкода. Як думаєте?
Ну нічого, пофарбуємо, зробимо, все красиво розійдемося, ніхто в обіді не останеться.
Да.
Так. Це ж ми всі люди, Україна ж, має бути Україна.